Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам» з Івано-Франківська. В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з новою темою. Шановні друзі, прошу знайомитись, Роман Струк, служитель церкви «Нове життя», місто Івано-Франківськ. Ця церква знаходиться в Івано-Франківську в мікрорайоні Каскад, вулиця Миколайчука. Це дуже мені рідна вулиця, тому що я там довго жив. А наша тема звучить просто, коротко і актуально – мир. Вітаю, Романе, в нашій студії, в нашій передачі.
Вітаю, Володимир, вітаю, шановні глядачі. Та пропоную сьогодні нам розглянути тему мир. Подивимося, що таке мир, подивимося, для чого нам мир. Спробуємо з біблійної точки зору зрозуміти, що таке справжній мир. Тому пропоную зараз ми подивимося Слово Боже, подивимося різні біблійні тексти для того, щоб побачити цю тему.
Ну, здається, все зрозуміло, ми всі знаємо, що таке мир, але ми, скажімо, глибше, більше, ширше подивимося на цю тему, яка така дуже коротенька. Мир, що таке мир? Що ми маємо на увазі?
До речі, особливо в сьогоднішньому контексті всі говорять про мир. Ми десь є оці чутки, новини, мир, перемир'я. І для людей це дуже актуальна річ. Але є великий ризик, щоб коли настане мир, ми віримо, що він настане, щоб в нас був мир в серці. Це десь той виклик, який сьогодні стоїть, щоб, пройшовши ці складні обставини, які є в нашій країні, ми пройшли їх з миром в серці, у цьому стані миру. Тому, це дуже актуальна тема. Сьогодні взагалі ще вона актуальна тим, <clears throat> ми зараз десь очікуємо Різдва, Різдвяні свята, десь оцей настрій хтось намагається створити, в когось його нема, звичайно, зрозуміло, з яких причин.
Але якраз навіть сам сенс Різдва, він також нам говорить про мир. Пропоную подивитися текст, біблійний текст Ісаї, 9 розділ, 5 вірш. Що він нам говорить саме в контексті Різдва, саме в контексті народження Ісуса Христа, чому тема миру є важливою. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Дуже важливий момент. Ісая пише цей текст сотні років до народження Ісуса Христа. Це пророцтво. Пророцтво, яке <clears throat> вже сьогодні ми знаємо, що воно збулося. Він перераховує і показує десь ті характеристики Ісуса Христа, які він. І одна з ключових характеристик – це князь миру. Тобто належить мир кому? Ісусу Христу.
Або володар миру, або цар миру.
Так. Цар миру. Тобто, що означає цар? Це той, хто контролює цей мир, це той, хто має владу над цим миром. Саме тому десь ця тема в контексті Різдва дуже актуальна. Інший текст, Івана, 14 розділ, 27 вірш, це вже Євангеліє, це вже Ісус Христос, Він народився, Він вже прожив життя, Він вже з учнями, Він навчає їх, і Він говорить їм наступне. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як дає світ, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Тобто ми бачимо, що цей князь миру, він пропонує нам що?
Мир.
Мир. Він пропонує нам мир. Тобто, дивлячись на ці тексти, дві думки, які важливо нам зафіксувати. Перше, це справжній мир, він походить від Бога. Бог є володарем цього миру. Друге, він може з нами поділитися цим миром. І це десь ключова така важлива новина для нас. Він хоче з нами поділитися цим миром. Він не тримає його в собі. Він прийшов сюди, щоб дати нам цей мир. І це десь одна з важливих таких радісних новин Різдва взагалі. Чому Різдво для нас важливе? Тому що дуже багато добрих новин воно нам говорить. Воно переповнене надією, переповнює нас радістю, воно дає нам такі великі благословіння. Тому для того, щоб детальніше ми могли подивитися саме на такі більш практичні речі, зрозуміти, що це за стан миру, як нам його отримати, пропоную, щоб ми поглянули один текст. Це вже Наступники, послідовники Ісуса Христа, зокрема апостол Павло, він вже перебуваючи в тюрмі, тобто проходить певний час, апостол Павло проповідує про Ісуса Христа, створює різні церкви по всіх околицях колишньої, там, ну, тодішньої Римської імперії. І одна з церков, яку він, зокрема, утворив, це Филипи, церкву в Филипах. І він цій церкві, перебуваючи в римській в'язниці, він був в такому домашньому арешті, він їм пише такі слова, десь підсумовуючи послання до Филип'ян, він говорить так: «Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте свої прохання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Чому для нас цей текст важливий? Тому що він дуже контрастний тим, що Павло, він знаходиться у в'язниці. Він знаходиться, не в комфортних обставинах. Звичайно, саме контекст тієї в'язниці, в якій він був, такий домашній арешт, можливо, це не та якась темниця, де він був, наприклад, в другому своєму ув'язненні. Але все ж таки це в'язниця, це обмеження волі, обмеження свободи. Але при цьому Павло говорить, він закликає радіти. І в тексті перед цим він також описує, що він радіє. Я радію, навіть якщо я зараз в складних обставинах. І друге, він закликає до миру. Це дуже важливо для нас, тому що оцей стан радості – це десь такий важливий стан для нас, коли ми задоволені тим, що в нас є. Стан миру – це ж навпаки, це якби він доповнює цей стан радості, це стан спокою. Це два різні стани, але вони завжди йдуть разом. Вони десь неможливі один без одного. Коли ми задоволені тим, що ми маємо, і коли ми можемо спокійно зустрічати найскладніші обставини в нашому житті, ми тоді можемо дуже багато що зробити як для Бога, так і з Богом. Тому десь, дивлячись на ці тексти, ми бачимо ключові моменти. Мати мир можливо, це ми точно побачили. Ми побачили, що джерелом миру є Ісус Христос. І зараз пропоную вже, дивлячись на те, що нам говорить Павло в своєму тексті, ми зможемо детальніше подивитися, що таке мир, для чого він нам і як його зберігати найголовніше.
Якщо радість – це Так, звичайно.
Ну, я ще хотів би сказати, що чому ми говоримо про мир, бо про це говорить Ісус Христос.
Звичайно, так.
І Він говорив не в таких комфортних умовах. Тоді Палестина чи Ізраїль, вони були
Під окупацією.
під окупацією Риму і, чи, скажімо, входили в склад Римської імперії.
Так, так.
Можливо, це не була така жорстка окупація, але це була окупація. Як вона там не називалася, вони входили в цю імперію.
Угу.
І Христос говорить про мир у тих обставинах, що ми можемо мати мир навіть у цих обставинах, навіть коли в нас зовсім некомфортне життя і некомфортні умови.
Так.
І це мир, який не залежить від зовнішніх обставин.
Так, так.
І тому це воно актуально. Отже, що таке мир?
Так, вернувшись до тексту, який ми читали, Христос говорить: «Мир залишаю вам свій, свій мир я вам віддаю, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Тобто ми бачимо, що Христос пропонує нам отакий стан серця, коли ми не тривожимося, не лякаємося. Тобто стан миру – це означає, що в моєму серці є стан спокою. Але для того, щоб цей стан спокою був, потрібно взяти його від Ісуса Христа. Тобто, фактично, стан миру означає, що в моєму серці знаходиться Ісус Христос, який, а не депресія, а не тривога, а не страх, тому що ми в складних обставинах. Та? Тобто в моєму серці знаходиться мир, який мені дає Ісус Христос, оцей стан спокою. Цікаво, я десь в своєму житті, зокрема останні дні, так останні тижні, десь таку зловив себе на думці, що десь світ, він не здатний дати нам оцей справжній мир. Навіть якщо я згадую там час до війни. Дуже тяжко його згадати, тому що моє десь все зріле життя – це час війни. Я пам'ятаю, було багато тривог. Було ще більше навіть тривог, ніж зараз. Зараз ми вже якось пристосувалися до того, що відбувається. Раніше також наше серце, воно переживало. І сьогодні навіть я дивлюся там новини, це приводить мене в тривогу. Воно якось, мій стан серця, він починає тривожитися, починає лякатися, що буде, як буде. І це нормальна реакція, коли ми читаємо новини. Але коли я відкриваю Слово Боже, коли я починаю читати Біблію, коли я дивлюся на Ісуса Христа, моє серце наповнюється миром. Це такий ключовий момент для того, щоб зберігати оцей стан миру, нам необхідний Ісус Христос, нам необхідне Слово Боже. Саме воно є гарантом того, що мир у нашому серці буде непорушним. Тому, продовжуючи десь дивитися на текст, який Пише нам Павло, сьомий віршик говорить так. «Мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі». Відповідаючи на питання, для чого нам мир, дивлячись на цей текст, ми бачимо дуже чітку відповідь. Мир Божий зберігає наші серця і наші думки в Ісусі Христі. Тобто мир Божий зберігає наше серце. Це наш захист. Захист від чого? Уявіть собі фортецю. До речі, хто цікавиться історією міста Івано-Франківськ, всі, ті, хто цікавляться, знають, що тут колись була фортеця Станіславівська, та були бастіони, є залишок одного з бастіонів, які повинні були захищати саме місто від зовнішніх ворогів. На жаль, в якийсь момент вони все ж таки не змогли зберегти. Але ось ця фортеця, вона призначена для того, щоб коли стріляють в неї, коли там стріляють з лука, коли стріляють з якихось гармат, щоб десь оберігати місто, оберігати людей, які живуть в ній, від цієї небезпеки. Саме таким чином мир Божий подібно оберігає наші серця від стріл тривоги, болю, депресії, десь страху якогось. Тобто мир Божий, він оберігає наше серце. Коли у нас є мир і радість, ми сильні, ми захищені, ми можемо чітко рухатися туди, куди веде нас Бог.
Ну, зрозуміло, що таке мир, зрозуміло, для чого нам мир, ну, як зберегти, тому що ти сам кажеш, читаєш новини, ще щось, то, і воно цей мир порушить.
Угу. <laughs> Та-та.
Та й не обов'язково новини читати, ти можеш в якихось побутових речах втратити мир. Навіть вдома, <laughs> спілкуючись з жінкою, можеш втратити мир. Чи там спілкуючись з сусідами, чи спілкуючись на роботі, ти цей мир можеш втратити. Так? Тобі хтось скаже якесь там слово нерівне, так? І ти вже мир цей втрачається. Що робити, щоб от він був постійно, мир Божий в наших серцях?
Угу. До речі, дуже цікавий приклад згадав. Ми зараз в церкві на домашніх групах досліджуємо книгу Даниїла, і там був такий момент, цареві Навуходоносору сниться сон. Він не знає його роз'яснення. Пише так автор, що цар прокидається в паніці, в тривозі. Він просто не розуміє, що йому робити, він не знає пояснення цього сна. І далі він починає вимагати від своїх мудреців там і ворожбитів, щоб вони пояснили йому цей сон, не говорячи, що саме йому приснилося. І оцей стан тривоги і паніки він переносить на цих мудреців, тому що він починає їм погрожувати, він починає говорити їм, що якщо ви це не зробите, я вас всіх повбиваю.
От, і дуже цікавий приклад того, як навпаки оцю паніку і тривогу можна не тільки в своєму серці зберігати, але людина, яка панікує, вона здатна десь переносити це все на інших людей. В той же час Даниїл, коли чує про цю новину, він спокійний, він бере відповідальність за цю ситуацію, каже, я поясню цей сон. Бере своїх друзів, вони моляться до Бога, і Бог дає роз'яснення сну. Тобто десь Даниїл – це <clears throat> дуже цікавий такий приклад того, як зберігати мир. Вертаючись до нашого тексту, ми можемо побачити ключові моменти, про які говорить апостол Павло, як зберігати мир. Отже, перше, подивимося знову на наш текст, шостий віршик. «Ні про що не турбуйтесь, а завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте свої прохання Богові». Тобто, перше, що важливо для нас – відкривати наші потреби Богові, виливати в молитві те, що нас турбує. Дуже важливо, коли ми чимось стривожені. Я нещодавно читав в одній книзі, тривога – це насправді, звичайно, якщо ми постійно перебуваємо в цій тривозі, це негативне явище. Але саме призначення тривоги, воно в тому, щоб сигналізувати нам, що є якась небезпека, щось не так, і мені потрібно звернути на це увагу. Думаю, недаремно Бог заклав цю емоцію нам, чи там стан в наше життя. Та? Але, читаючи цей текст, ми бачимо, що коли приходить ця тривога, ми розуміємо, через що вона, або нам необхідно зрозуміти, через що вона відбулася, і далі нам необхідно вилити Богові цю турботу, цю тривогу, через що моє серце турбується. Боже, ось є така проблема в моєму житті, я не знаю, що з нею зробити. Просто вилийте це Богові. Звичайно, апостол закликає не турбуватися ні про що. Ми розуміємо, що наше життя переповнене турботами, але він має на увазі, що турботи, які є, вони завжди будуть, але вони не повинні охоплювати нас повністю, та? Вони не повинні робити нас залежними від них, але ці турботи необхідно виливати Богові. Наші обставини, вони інші, ніж филип'ян, але десь ефект, про який говорить Павло, він той самий. Филип'яни перебували в утисках від римлян, вони потребували, зокрема церква Филипська, та? Вони постійно потребували <clears throat> десь міцного цього миру, стояти в цьому мирі для того, щоб проходити ці обставини. А більше того, Павло, коли перебуває у в'язниці, він розуміє, наскільки важливий мир, тому що там є про що турбуватися, стільки церков, стільки людей. Але він усвідомлює, що знаходиться там, де має бути, він не нарікає, він радіє, він радіє тому, що Слово Боже шириться, і в його серці є оцей стан миру. Тобто середовище або стан, в якому перебуває людина, Чи то гоніння, чи то війна, чи то окупація, вони не впливають на стан щастя, радості, миру в нашому серці. Бо стан миру – це щось більше за обставини. Павло говорить, що стан миру, він здатний провести нас через обставини, він здатний захистити нас в складних обставинах і бути нашою фортецею для цього, для того, щоб їх пройти.
Ну, я хотів би сказати, що якщо так, щоб ми ще краще зрозуміли, щоб мати мир, це потрібно, щоб Бог був в нашому серці, і Бог гарантує цей мир.
Так.
Це присутність в моєму серці миру – це присутність в моєму серці Господа. Якщо є Господь, є і мир.
Так. Так.
Ми мусимо вже завершувати одне речення буквально на завершення, і ми все не скажемо, так? І будемо завершувати.
Так, що хотів би сказати, звичайно, на завершення. Христос прийшов для того, щоб дати нам мир. Це ключова думка. І для того, щоб мати сьогодні цей стан миру, мир з Богом. Тому що через гріх ми десь втратили цей мир. Ми покликані, або ми можемо запросити Христа в своє життя. Ми можемо попросити в Нього цей мир, який здатний, як оця фортеця, провести нас через найскладніші обставини нашого життя. Тому
Дякую. На наступний тиждень, о цій же порі, на каналі Раї, у нас буде знову зустріч з служителем церкви «Нове життя» Романом Струком. І в нас буде нова тема «Сутність Різдва». Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube-канал телепрограми «Мир вам». Ми вдячні вам за ваші вподобайки, ми вдячні, що ви рекомендуєте наш канал своїм друзям. І ми дякуємо, що ви підписались на наш канал. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Бажаємо всім нам, всім вам сердечного миру, миру в наших сім'ях, миру в нашій країні. Слава Ісусу Христу!